Христос родився, славімо Його! Від щирого серця вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай світло Вифлеємської зірки освітлює ваш шлях, даруючи мир, надію та радість у серцях. У ці святкові дні особливі слова вдячності й шани хочеться висловити нашим військовим, справжнім захисникам України. Завдяки вашій відвазі та мужності ми можемо святкувати у своїх домівках, відчуваючи тепло і безпеку. Молимо за вас і віримо, що новий рік принесе перемогу, спокій та довгоочікуваний мир на нашу землю. Бажаю всім здоров'я, щастя та благословення. Нехай у ваших оселях завжди панує любов, злагода та Божа ласка. З Різдвом Христовим та Новим роком! Христос родився, славімо Його!